Нещодавно в Києві в тридцять два Jazz Club відбулася зустріч однодумців, яких зібрала Б О «Справа відважних». На ній презентували діяльність фонду та програму. Вона покликана допомогти всім жінкам та дітям, які того потребують внаслідок війни. Серед присутніх були представники благодійних фондів, громадських організацій, волонтери та інші. Вечір проходив у джаз-форматі. За словами Дарини Постної, співзасновника директора Б О «Справа відважних», на цьому заході вирішили зробити презентацію проекту фонду, розповісти про себе, познайомити із командою, запросити основних партнерів, з якими будуть співпрацювати, розповісти про плани.
Ми сьогодні зібралися для того, щоб, я так розумію, презентувати власний фонд, його програму і, власне, діяльність, чим будете займатися, так?
Так, ми сьогодні вирішили зробити таку презентацію нашого проєкту, розказати про себе, познайомитися з собою, з командою, запросити своїх основних партнерів, з якими ми будемо співпрацювати, розказати про плани, от, і побудувати, скажімо, такі міцні партнерські стосунки, об'єднатись, тому що в нас дуже багато людей ініціативних, да, які роблять дуже великі справи. Хтось допомагає пораненим, хто допомагає дружинам, хто дітям. Тобто воно, ми вирішили, що ми можемо це все об'єднати, комунікувати і в подальшому, знаєте, щоб якщо дитина, дружина потрапляє в якусь ситуацію, ну, то вона знає якісь покрокові інструкції, до кого їй звернутися, і ми можемо її приймати, в подальшому вести, скажімо так, впроваджувати в це.
Серед основних напрямків фонду і безпосередньо тої програми, яку ви сьогодні презентуєте, можете виокремити?
А, да, дивіться, в нас ми почали свою діяльність з того, що е, ідею, з того, що в нас є зараз купа дітей, е, які бачать страшні події. Е, на жаль, в світі немає такого досвіду, ми не знаємо, як це може вплинути. І ми почали свою діяльність з того, що нам потрібно захищати діток. Різних. Це дітки, які, на жаль, втратили вже своїх батьків, дітки, чиї батьки в полоні, діти, які бачили з деокупованих територій, які бачили страшні жахіття війни. Коли ми почали вже звертатися до того, що ми хочемо врятувати дитинку, да, там, зрозуміти, як, чим ми можемо їй допомогти, психологічна реабілітація, або відправити її в табір, або навчання, ми зрозуміли, що треба варто працювати і з батьками також. Ну, тобто, підходити до цього комплексно. І так ми е, прийшли до того, що е, нам потрібно зробити такий осередок, е, в який будуть приходити люди, тобто е, опікуни або мами з дітками, і вони будуть абсолютно комфортно себе почуватись, де їх будуть чекати чудовий інтерактив, психологи, арт-терапевти і дуже багато інших спеціалістів, які будуть допомагати прожити цю цю трагедію, ми будемо повертати їх до життя і допомагати їм реабілітуватись і в подальшому, щоб вони розуміли, що є сенс жити, що вони мають жити, що їх життя не на паузі, дитинство на паузі ніхто не поставить, дитинство має бути і вони мають право жити щасливе життя своє.
Я як психолог розумію, що допомога дітям без допомоги їх батькам, а саме їх матерям, бо вони зараз несуть найважливішу справу, да? Це підтримка і своїх чоловіків, якщо вони ще є, на жаль, так, і підтримка своїх дітей. І ми розуміємо, що саме дітям потрібно допомагати саме через їх батьків, от, і напряму, і їх матерям. Бо ресурсна мама – це щаслива дитина.
Серед запрошених була громадська діячка, директорка Вишгородського історико-культурного заповідника Влада Литовченко, яка розповіла, що дітки, якими опікується БО «Справа відважних», також проходитимуть реабілітацію на майданчиках Вишгородського історико-культурного заповідника.
Мені, перш за все, дуже приємно сьогодні бути тут, тому що ті заходи численні, які проходять на підтримку і військових Зе Се У, і, власне, тих цивільних, які потерпають від повномасштабної війни з російським агресором, вони надихають на такі от події. І, звісно, в, в моменті співробітництва приємно, що в подальшому всі дітки, які, якими опікується організація, будуть в тому числі проходити реабілітацію на майданчиках Вишгородського історико-культурного заповідника, зокрема в контексті вивчення історії держави, вивчення найвидатніших постатей, які формували українську державність. Це майстер-класи з гончарства, з ліплення з глини, з розпису, з виготовлення свічок з вощини, з виготовлення ляльок-мотанок. Вони, перш за все, привертають увагу дітей. По-друге, вони надають їм можливість в такий дуже складний час між бомбардуваннями здійснювати момент реабілітації, так скажімо, трошки поринати в контекст вивчення народних традицій, збереження власних традицій і, скажімо, ну, проходити якусь психологічну таку реабілітацію.
Амбасадором фонду є дружина тяжкопораненого військового Зе Ес У Олена Кчун. Вона радіє, що є прикладом для інших у тому, як треба боротися із усіма викликами, які приносить війна.
Те, що ми пережили, насправді це <laughs> дуже важко було проходити, і досі не віриться, що це вже за плечами, і ще буде попереду, але вже я вірю, що не так важко. Цей проект, я впевнена, буде допомагати таким жінкам, як я на початку, тримати себе в руках, контролювати, не виходити <laughs> з рівноваги, да? І Просто намагатися підтримувати свого героя в будь-який період часу, тому що насправді, коли він там, на нулю, для нього саме головне – це підтримка рідних, особливо там дружини, дитини. І коли він повертається, без цієї підтримки йому буде важко навіть одужати і реабілітуватися.
Ведучий вечора, професійний концертний ведучий Костянтин Корабльов каже, що наразі дуже багато проводить різноманітних благодійних заходів, а цей фонд йому особливо симпатизує, адже його діяльність покликана допомагати скривдженим війною жінкам та дітям, що викликає повагу та захоплення.
Ну, ми проводимо благодійні заходи. У мене таке відчуття, що на місяць може по дванадцять, по п'ятнадцять заходів в різних містах України. І сьогодні у нас також благодійний захід для благодійного фонду «Справа відважних». Так, це доволі цікавий благодійний фонд, який надає допомогу саме дітям і жінкам. Чоловіки, яких знаходяться зараз в полоні чи на війні знаходяться, це психологічна реабілітація, це ціла програма, яку робить благодійний фонд «Справа відважних». І я відгукнувся і також відразу погодився бути ведучим цього вечора благодійного.
Наприкінці заходу учасникам вручили подяки від Б О «Справа відважних».